Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Портативний S S D від Lexar S L п'ятсот є одним з найновіших портативних накопичувачів на ринку. Він пропонує чудову продуктивність, високу швидкість передачі даних і надзвичайно компактний дизайн, що робить його ідеальним вибором для користувачів, які потребують надійного і портативного рішення для зберігання великих обсягів даних. З урахуванням сучасних вимог до мобільності та швидкості роботи, Lexar S L п'ятсот виглядає як перспективний варіант для геймерів та професіоналів. Давайте подивимось в цьому огляді, що він може нам запропонувати. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку, підписку на канал і підтримку нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Lexar S L п'ятсот пропонується у чотирьох варіантах місткості: п'ятсот дванадцять гігабайт, один терабайт, два терабайти і чотири терабайти, що дозволяє вам вибрати найкращий варіант залежно від ваших потреб. Інтерфейс ю ес бі три два Gen два на два забезпечує швидкість передачі даних до дві тисячі мегабайт в секунду при читанні та до тисячі вісімсот мегабайт при записі.
Важливо зазначити, що на системах, зокрема Mac, ця швидкість може бути нижчою.
З товщиною всього чотири і вісім міліметра у найтоншій частині і розміром вісімдесят п'ять п'ятдесят чотири на сім і вісім міліметра цей накопичувач є надзвичайно портативним. Його корпус виконаний із металу, а отже тут виробник вбив декілька зайців одним пострілом. Корпус міцний та надійний, стійкий до фізичних пошкоджень, зручний у використанні в будь-яких умовах та естетично привабливий. S L п'ятсот оснащений програмним забезпеченням Lexar Data Shield із двісті п'ятдесят шістбітним шифруванням A E S, що забезпечує захист конфіденційних даних користувачів. Це важлива особливість для людей, які працюють з чутливими файлами. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Окрім цього, накопичувач має п'ятирічну гарантію, що свідчить про те, що виробник впевнений в своєму продукті та його якості.
Завдяки швидкості читання до дві тисячі мегабайт в секунду і запису до тисячі вісімсот мегабайт в секунду, Lexar S L п'ятсот ідеально підходить для роботи з великими файлами, такими як відео у форматі чотири ка, високоякісні фотографії або ж об'ємні бази даних. Швидка передача даних дозволяє значно зекономити час, що є критично важливим у професійній діяльності.
Особливо для відеомонтажерів, фотографів та фахівців, які працюють з великим обсягом даних.
Lexar S L п'ятсот підтримує широкий спектр пристроїв, включаючи П К, Mac, смартфони на базі Android, iPhone п'ятнадцять серії, ігрові консолі Xbox X S, PlayStation, а також цифрові камери. Це робить його універсальним рішенням для тих, хто часто перемикається між різними платформами. Особливо привабливою є можливість запису відео у форматі Apple ProRes з iPhone п'ятнадцять Pro та iPhone п'ятнадцять Pro Max, що значно полегшує роботу з відеоконтентом на мобільних пристроях. S L п'ятсот демонструє чудовий контроль температури навіть після тривалого використання. Тому якщо ви знімаєте довгі відео, а потім передаєте великі файли, накопичувач не перегрівається і не втрачає продуктивності.
А якщо ви використовуєте накопичувач постійно або досить часто, то це важливий показник.
Щодо тестів S S D, я обрав варіант на один терабайт, де у програмі Crystal Disk Mark він показав наступний результат. Швидкість читання у нас тисяча тридцять два мегабайти в секунду, а швидкість запису дев'ятсот тридцять дев'ять мегабайт в секунду. В програмі ATO Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас дев'ятсот вісімдесят чотири мегабайти в секунду, швидкість запису вісімсот дев'яносто п'ять мегабайт в секунду. В програмі A S S S D результат наступний. Швидкість читання у нас дев'ятсот шістдесят вісім мегабайт в секунду, швидкість запису вісімсот сімдесят вісім мегабайт в секунду.
Lexar S L п'ятсот є вдалим поєднанням продуктивності, портативності та безпеки. Він здатен задовольнити потреби як професійних користувачів, які потребують високої швидкості та надійності, так і звичайних користувачів, що цінують компактність і зручність у використанні. Завдяки своїй сумісності з широким спектром пристроїв та можливістю роботи з великими файлами, цей S S D-накопичувач стане надійним партнером у будь-яких завданнях для відеографів, блогерів та геймерів. З урахуванням усіх характеристик і можливостей Lexar S L п'ятсот можна сміло рекомендувати для тих, хто шукає універсальне та потужне рішення для роботи з великим обсягом даних. І це ось ця моделька. Якщо вам, друзі, це відео було корисним і сподобалось, натисніть лайк під цим відео, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвоник. Ну і не забудьте написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього пристрою. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.